Делаю поворот головой, то есть хруст в шее, говорит Ирина. И говорят, что это соли, и нужно меньше есть соленого. Так ли это, Ирина? Нет. <laughs> От того, що ви їсте солі, солі у вас, от солі – це очередний міф. Це у вас солі відклалися, треба солі розганяти, треба солі розбивати. Які солі? Ви що? Які солі? Ви хоч раз бачили той хребець? Я вам показував там. Був хребець людини, в якої хвороба Бехтерєва. Там які там солі? Це міф. Там розростання тільки кісткової тканини, там немає солі ніякої. Це вам розказує неграмотний спеціаліст, який намагається вас переконати в тому, що ви до нього прийшли на прийом. Про які солі мова йде? Про які шлаки? Але ж там ще щось виводиться, от я попив, наприклад, це поїв, і солі з мене як пішли. Так, якщо це ми говоримо про сечовидільну систему, то там щось піде. А з кишечника ніяка сіль не піде. Понимаєте? Це ж міф.